Всім доброго дня! Сьогодні говоримо про розв'язування логарифмічних рівнянь, а точніше про розв'язування найпростіших логарифмічних рівнянь. Так от, зазначимо одразу, що логарифмічне рівняння – це рівняння, в якому невідома міститься під знаком логарифма або в його основі, або в обох місцях одночасно. Тому розв'язування логарифмічних рівнянь – це трошечки буде складніше в порівнянні з показниковими рівняннями. На даних прикладах ми бачимо логарифмічні рівняння під номером 1 та 4, в номерах 2 та 3, окрім того, є ще степенева і показникові функції. Так от, існує багато методів розв'язування логарифмічних рівнянь. Зараз говоримо детальніше про найпростіші логарифмічні рівняння. Це рівняння наступних двох типів. Перший тип – логарифм за основою а від х дорівнює b. Не забуваємо, що наша основа і підлогарифмічний вираз завжди мають бути строго більше за 0. Окрім того, наша основа завжди має бути відмінною від одного. Перший тип – логарифм за основою а від х дорівнює b. В якості прикладу розглянемо ось таке рівняння. Логарифм за основою 2 від х дорівнює 5. Значить, зауважимо, що основа 2 більше за 0 та не дорівнює одиниці. Тому розв'язувати таке логарифмічне рівняння будемо за означенням. Що наше означення говорить? Що логарифм – це степінь, тобто результат обчислення нашого логарифму, а саме число 5, це є показник степеня для нашої основи, тобто для двійочки, і результат такого обчислення 2 в п'ятій має дорівнювати нашій підлогарифмічному виразі, в даному випадку це зараз просто х. Тому ми маємо розв'язок х дорівнює 32, піднесши двієчку до п'ятої степені. Обов'язковим елементом при розв'язуванні логарифмічних рівнянь і в подальшому нерівності завжди є запис ОДЗ. Якщо ви його не зробили, вважається, що ви розв'язали логарифмічне рівняння тільки наполовину. Так як у нас під знаком логарифму міститься тільки х, то ми пишемо, що він має бути строго більше за 0. Перевіряємо, 32 задовільняє наше ОДЗ. Тому у відповідь ми зазначаємо наш розв'язок, а саме число 32. І розглянемо аналогічний приклад. Логарифм, давайте візьмемо трошки ширшу функцію, ніж просто х, за основою 7 від вираза 2х мінус 1 дорівнює 2. Значить, за означенням логарифма двієчка – це степінь для нашої основи, тобто для цифри 7, щоб виходив наш підлогарифмічний вираз, тобто 2х мінус 1, дорівнює 7 в степені 2. 2 – це степінь. Отже, обчислюємо 2х мінус 1 дорівнює 49, переносимо, 2х маємо 50, Ділимо на 2, позбуваємося цього коефіцієнта і отримуємо розв'язок 25. Обов'язково зазначаємо ОДЗ. Наш підлогарифмічний вираз в даному прикладі 2х мінус 1 має бути більше строго за 0. Тому переносимо 2х строго більше за 1, позбуваємося двічки шляхом ділення на неї і отримуємо х більше за 1 другу або 0,5. Значення 25 відповідає нашому ОДЗ. І тип другий найпростіших логарифмічних рівнянь – це коли ми бачимо логарифм зліва і справа і бачимо, що він у нас за однаковою основою. Тому правильно нам підказує наша інтуїція, ми маємо позбутися нашого логарифму, бо основу ми маємо однаковою. Відповідно, і підлогарифмічні вирази мають бути між собою рівними. Так, маємо умову: логарифм за основою 6 від х-1 дорівнює логарифм за основою 6 від 2х плюс 7. Звертаю увагу, що так можна працювати, коли ми маємо однакову основу і зліва, і справа. Тому ми відкидаємо наші логарифми і прирівнюємо підлогарифмічні вирази. Оптимально переносимо х вправо, цифри вліво, отримуємо мінус 8 дорівнює х або х дорівнює мінус 8. Так, і обов'язково зазначаємо наше ОДЗ. За ОДЗ у нас два підлогарифмічних вирази, тому ми маємо перевірити кожен із них. І х-1 має бути строго більше за 0, значить х має бути більше за 1. І друга умова: 2х плюс 7 має бути більше за 0, тобто 2х більше за мінус 7, а отже х більше за мінус 3,5. Ми маємо розв'язок мінус 8. Перевіряємо, чи задовільняє він наше ОДЗ, і помічаємо, що мінус 8 не підходить жодному з варіантів нашого ОДЗ. Отже, наше рівняння, на жаль, розв'язку не матиме. Тому ми пишемо у відповідь порожню множину. Для ілюстративності зазначу іще один приклад, можливо, матиме розв'язок. Логарифм за основою 2 від 5х мінус 11 дорівнює логарифм за основою 2 від 4х мінус 7. Отже, бачимо однакові логарифми зліва і справа, тому відкидаємо їх і отримуємо рівняння 5х мінус 11 дорівнює 4х мінус 7. Переносимо х в одну сторону, спрощуємо, переносимо змінні в іншу сторону. Отримаємо розв'язок 4. Записуємо ОДЗ.
У нас два логарифми, тому в ОДЗ буде дві умови. 5х мінус 11 має бути більше за 0. Отже, 5х більше за 11, ділимо все на 5, х більше, ніж 11 п'ятих або 2,1 п'ята чи 2,2. З другого 4х мінус 7 строго більше за 0, значить 4х більше за 7 і х більше, ніж 7 четвертих або 1,3 четвертих, тобто 1,75. Наш розв'язок 4 задовільняє наше ОДЗ, тому пишемо відповідь 4, без х дорівнює, просто 4. Отже, ми розв'язуємо наші найпростіші логарифмічні рівняння за означенням. Розглянемо ще один приклад. Логарифм за основою 2 від х дорівнює 3. Отже, за означенням 3 – це степень для нашої основи 2, щоб отримати підлогарифмічний вираз. Тобто х дорівнює 2 в кубі, тобто 8. Перевіряємо ОДЗ. В наш підлогарифмічний вираз входить тільки х, а отже х має бути строго більше за 0. 8 задовільняє наше ОДЗ. Приклад наступний. Логарифм за основою 3 від х квадрат плюс 72 дорівнює 4. Значить, 4 – це степінь для основи 3, тобто маємо записати 3 в степені 4 дорівнює нашому підлогарифмічному виразу. Зараз це х квадрат плюс 72, от ми його так повністю і переписуємо, дорівнює 3 в степені 4, тобто 81. Переносимо все в одну сторону, спрощуємо до рівняння х квадрат мінус 9 дорівнює 0. Бачимо формулу різниці квадратів і розписуємо на дві дужки х мінус 3 та х плюс 3 дорівнює 0. Отже, наші розв'язки 3 та мінус 3. Далі робимо запис ОДЗ, і в наш підлогарифмічний вираз потрапляє х квадрат плюс 72. Ми маємо впевнити, що він має бути строго більше за 0. Що ми пам'ятаємо про квадратичну функцію? Вона завжди додатня, більше або дорівнює за 0, однак ми маємо ще плюс 72, тому вона більше або дорівнює точно, чим 72. Ну, а отже і строго більше за 0. Це означає, що наш х, незалежно від того, який він, може набувати абсолютно різних значень. Отже, і мінус 3, і 3 ми зазначаємо в наш розв'язок. Так, наступний приклад. Логарифм десятковий від х плюс 1 плюс логарифм десятковий х плюс 4 дорівнює 1. Це трошечки складніше, ніж найпростіший тип, однак ми бачимо додавання суму двох логарифмів з однаковою основою і можемо застосувати властивості логарифмів, записати їх через один логарифм десятковий добутку х плюс 1 на х плюс 4 дорівнює 1. Далі працюємо за означенням, і добуток х плюс 1 на х плюс 4 має дорівнювати 10 в степені 1.
Або можемо представити одиницю як логарифм десятковий, до тієї ж основи приводимо ліву і праву частину, і далі записуємо від чого? Від 10 в степені 1, тобто від 10. Далі відкидаємо ліву і праву сторону, прирівнюємо підлогарифмічні вирази. Отримаємо рівняння х плюс 1 помножити на х плюс 4 дорівнює 10. Розкриваємо дужки, переносимо все в ліву сторону, бо схоже на квадратне рівняння, і отримуємо вираз х квадрат плюс 5х мінус 6 дорівнює 0. Розв'язуємо за дискримінантом або за теоремою Вієта, неважливо, однак ми записуємо наш розв'язок, як ми шукаємо корені. Значить, за теоремою Вієта сума коренів мінус 5, добуток мінус 6. Те, що добуток від'ємний, говорить про те, що наші числа різних знаків. Те, що сума від'ємна, говорить про те, що більше число зі знаком мінус відповідно. Отже, це є числа мінус 6 та 1. Не поспішаємо писати їх у відповідь, обов'язково зазначаємо ОДЗ. І при застосуванні наших властивостей ми записали із двох простих логарифмів один складний. Ну, для запису ОДЗ ми можемо повернутися до умови і вважати, що у нас є дві умови: х плюс 1 більше за 0 та х плюс 4 більше за 0. Це легше їх розв'язати кожного окремо, чим методом інтервалів розв'язувати, позначати точки, обчислювати знаки. Рекомендую по самому простому варіанту зазначати ОДЗ. Отже, х плюс 1 більше за 0 і х плюс 4 більше за 0 одночасно. Отже, х більше за мінус 1 та х більше за мінус 4. Якщо ми зобразимо на координатній прямій, то сильнішою буде умова х більше за мінус 1. А ми маємо розв'язки мінус 6 та 1. В наше ОДЗ не потрапляє мінус 6, це сторонній корінь. Тому відповідь ми зазначаємо тільки 1. Значить, пишемо відповідь 1. Так, і ще декілька завдань із НМТ. Так, розв'яжіть рівняння. Логарифм десятковий 5х мінус 3 дорівнює 1. Значить, основа 10, степень 1, отже, 5х мінус 3 має дорівнювати 10 в степені 1, тобто 10. Звідси ми маємо 5х дорівнює 13, х дорівнює 13 ділимо на 5, або виділяємо цілу частину 2,3 або 2,6. Це наш третій варіант відповіді. Наступний. Перевіряємо ОДЗ. 5х мінус 3 має бути більше за 0. Звідси 5х мінус 3 має бути строго більше за 0. Звідси 5х більше за 3, х більше за 3 п'ятих або 0,6. 2,6 задовільняє наше ОДЗ. Логарифм за основою 2 від мінус х дорівнює 5. За означенням 5 – це степінь для нашої двієчки, щоб отримати мінус х. Дорівнює 2 в степені 5, що є 32, а отже х дорівнює мінус 32. Повернемося до нашого ОДЗ. Наш підлогарифмічний вираз, зверніть увагу, мінус х, має бути строго більше за 0. Якщо мінус х більше за 0, значить х має бути менше за 0. Тобто ділимо обидві частини на мінус 1 і змінюємо всі знаки. Х менше за 0. Мінус 32 задовільняє наше ОДЗ. Другий тип найпростіших логарифмічних рівнянь. Бачимо зліва і справа однакові логарифми. Тому ми їх відкидаємо і переписуємо до вигляду 3х мінус 2 дорівнює мінус х. Переносимо х в одну сторону, отримаємо 4х дорівнює плюс 2, а значить х дорівнює 2 четвертих або 0,5. Записуємо ОДЗ. У нас два підлогарифмічних вирази, тому буде дві умови. Перша умова 3х мінус 2 більше за 0, тобто 3х більше за 2, а значить х більше за 2 третіх. Друге наше ОДЗ мінус х має бути більше за 0. Це говорить про те, що х має бути менше за 0. Якщо ми подивимось на наше ОДЗ, і одна умова говорить про те, що х має бути більше, ніж 2 третіх, а інша умова говорить про те, що х має бути менше за 0. Ми для знаходження розв'язку ОДЗ маємо знайти спільне для синього та червоного. Ми бачимо, що спільного нічого немає, отже, дане рівняння не має розв'язку, не дивлячись на ось цей наш корінь. Тому, звертаю ще раз увагу, знаходження ОДЗ обов'язково для розв'язування логарифмічних рівнянь. Та знову ж таки формат ЗНО – встановити відповідність між рівняннями та їх коренями. Ну, хочу підкреслити, що в останні роки в ЗНО і НМТ не 4 на 5 варіантів, а 3 варіанти, і треба їх співставити з 5 різними, що ускладнює нашу задачу. Чи з першого рівняння ми бачимо, що 4 – це степінь для нашої трійочки, а отже, мінус х дорівнює 3 в степені 4, тобто 81. Звідки ми отримуємо, що х дорівнює мінус 81. За нашим ОДЗ ми буквально щойно знаходили, що мінус х має бути більше за 0, а значить х має бути від'ємним числом. Тому наш розв'язок мінус 81, і ось він у нас схований під варіантом D.
Друге. Логарифм за основою 4 від х дорівнює мінус 3. Ми маємо, що х дорівнює 4 в степені мінус 3. Це, відповідно, 1 64, а не щось інше, тому що від'ємна степінь наше число перевертає. Далі зазначаємо ОДЗ. В нашому логарифмі тільки х, тому х має бути строго більше за 0. 1 64 задовільняє цю умову. Тому розв'язком нашого другого рівняння є 1 64. Третє. Значить, мінус 4 – це степінь для трієчки, щоб отримати підлогарифмічний вираз, тобто х. Отже, 3 в степені мінус четверта – це буде 1 81. Від'ємна степінь, наше число перевертає. Зазначаємо ОДЗ. У нас в підлогарифмічному виразі тільки х, тому х має бути строго більше за 0. 1 81 більше за 0. Не суттєво, однак більше. Так, і останнє рівняння: логарифм за основою 4 від мінус х дорівнює 3. А отже, 3 – це степінь для 4, щоб отримати мінус х. Звідси мінус х дорівнює 64, а отже, х дорівнює мінус 64. Записуємо ОДЗ. За ОДЗ мінус х має бути строго більше за 0, тобто х має бути менше за 0. Мінус 64 задовільняє наше ОДЗ, тому розв'язком цього рівняння є варіант В мінус 64.